Я тебе так сильно кохаю, на іншому сердечці з тобою так весело і добре. Е, хочу прокидатися і кожен ранок бачити твої синенькі оченятка. Хочу прожити з тобою все своє життя, моя сердечка.
Аміну автор цих рядків не бачив уже понад рік. Іван Іванченко в полоні ворога з листопада дві тисячі двадцять третього.
Е, ти мені даруєш самі щасливі хвилини мого
Світлини та листи, які Іван писав Аміні раніше, дають їй силу жити.
життя, там, і ліки. Мені діагностували генералізований тривожний розлад влітку. Я розумію, що я це роблю е, від того, що от в мене є постійно відчуття тривоги, що я не доробила, щоб він був вдома.
Аміна та Іван із селища Верхній Рогачик на Херсонщині. Вони однокласники. Закохалися, коли їм було чотирнадцять років. Відтоді не розлучалися. Ще до війни переїхали до Києва. Мріяли про дітей, будинок та собаку. Чотирилапого таки встигли завести. Французький бульдог Рональд став частиною їхньої родини. Та війна не дала здійснити інші мрії. Пара зустріла повномасштабне вторгнення не у столиці, а на малій батьківщині. Поїхали туди провідати батьків. А з двадцять сьомого лютого Верхній Рогачик вже окупували росіяни.
Дуже часто не було мережі, дуже часто вони там заїжджали з обшуками до нас в село. Е, мій чоловік дуже там боявся за мене, там, він говорив, що я не боюсь за себе, я боюсь за тебе, бо там ти найцінніше, що в мене є.
Подружжю вдалося виїхати лише через півроку. Спочатку до Києва, а потім вже до родичів у Чернівецьку область. Згодом Івана мобілізували до вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Чоловік підтримував Аміну ось такими відеоповідомленнями.
Я тобі одне можу сказати, я тебе дуже сильно люблю. <laughs> Знай це завжди. Що б я не казав, що б я не робив, я тебе обожнюю.
У листопаді торік Іван не повернувся зі свого першого бойового завдання. Згодом Аміна дізналася, що її чоловік потрапив у полон. Івана Іванченка утримують у в'язниці на тимчасово окупованій території Луганщини. Коли його ще вважали зниклим безвісти, побратими передали Аміні коробку з речами коханого. Дівчина довго не наважувалась її відкрити, лише читала напис на ній, який потім витатуювала на своїй руці.
Це той самий надпис коробки і його ручки, він так сердечко любив постійно мені показувати, отак.
А що це за надпис? Що він означає?
Е, скажіть, що я її кохаю. Це надпис коробки, просто мені перебили його на руку.
Дівчину підтримує краща подруга Віка та песики Рональд і Лакі.
Вона майже не могла говорити, писала дуже рідко, тому що вона займалась пошуками. Це був, ну, морально важкий стан. Я намагалася її підтримати, якомога більше їй писала, відволікала.
Аміна постійно бере участь в акціях на підтримку військовополонених, а у вільний час приходить до улюбленого скверу, де вони часто гуляли з коханим.
Мого чоловіка звільнять, і в нас буде життя. Е, да, в нас не буде будинку, да, типу, нам доведеться далі будувати своє життя тут. Ой. Але Він живий, для мене це головне. Я там готова побудувати життя з ним будь-де.
Під час обміну полоненими, який відбувся всередині вересня, на батьківщину повернулися сто три наших військових. Аміна вірить, що наступного разу повернуть і її Івана. Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, П'ятий канал.